Є новина, друзі. Українці живуть багато. Ціни на інтернет можуть зрости в 10 раз до 3 тисяч гривень. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, в нас зараз приймають закон про стабільний інтернет. І от, ну, там є відповідні вимоги до компаній, і як пишуть в медіа, це в мене в телеграм-каналі є новина, що ці всі вимоги призведуть до того, що ціна на інтернет і на мобільний, і на такий простий провідний може зрости до 10 разів, до 3 тисяч гривень в місяць. Ну, як на мене, розумієте, в нас стабільність інтернету і так набагато краща, ніж в Європі, де нема війни, а в нас є війна. І, ну, от, вангую, що в цьому законі треба шукати знов якісь схеми нашої влади, які хочуть просто підняти ціну для того, щоб наживатися на українцях. І оператори починають про це поки що тихо говорити. Напишіть ви свою думку, готові ви заплатити за інтернет і мобільний, і провідниковий по 3 тисячі гривень в місяць? Чи це просто, ну, якийсь треш? Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйся.